Я відпочиваю. Віддаю Херсону і херсонцям. Я відпочиваю.
М'які ліжка, гаряча їжа та можливість попрати одяг. Ці речі для Віктора під час Великої війни стали розкішшю. Рік тому після деокупації рідного Херсону чоловік був змушений евакуюватися до Одеси. Розповідає, п'ять місяців перебував у російському полоні, де його регулярно катували.
Допити струмом і все інше, ну там палками і все таке. Ну, я був все, весь час прив'язаний вообще наручником, тому що я колишній військовий. Там були і цивільні люди, і волонтери, тобто, ну, там всі були. Ті, хто займались проукраїнською позицією, мали.
Нині Віктор живе у притулку для переселенців на Базарній, двадцять дев'ять. Разом з ним тут мешкають ще двадцять п'ять осіб, постраждалих від війни. Та з минулого року перед закладом та його мешканцями постав новий виклик. Люди кажуть, їх намагається виселити Одеська міська рада.
Ми знаємо, що нас намагаються, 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 намагаються виселити. Це додатковий стрес, це тяжко. Нам спонсори обладнали цей підвал, який був майже зруйнований, він був ніякий. Тут волонтери зробили ремонт, щоб ми жили у безпечних умовах.
Проблема з виселенням розпочалась після зміни керівництва у департаменті комунальної власності. За словами волонтерів, чиновники вирішили не продовжувати договір оренди приміщення. Мовляв, є проблеми з пожежною безпекою.
Ми поспілкувалися з паном Ахмєровим, е, все було нормально, а він тоді був е, е, зам е, департаменту комунальної власності, тоді був керівник інший. Е, На тому етапі е, все погод- погодили, була, ну, такі, була нарада велика, були депутати, які представляли наші інтереси. Були всі, вийшли, домовилися, що є е, якась сума, яку ми наразі повинні будемо заплатити до бюджету.
І все це на тлі того, що волонтери щомісяця отримують астрономічні рахунки за світло, бо сплачують за промисловим тарифом вісім гривень за кіловат. Тим часом керівництво притулку знову звернулося до міської ради, щоб вирішити питання з виселенням, але чіткої відповіді поки що не отримали.
Та, ми хотіли б дізнатися взагалі, яке рішення ви сьогодні прийняли.
Ні, рішення нікого немає ще. Я вивчаю питання і буду працювати з нашими департаментами, щоб максимально допомогти, щоб зберегти це приміщення.
Просто зараз людей ніхто з притулку не виселяє, запевнили в міськраді. Але переселенці готові до будь-яких варіантів, зокрема, і шукати інший притулок. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.